Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Дуже складно знайти ще більш неоднозначну, скандальну, впливову, суперзаможну, суперрозумну людину в сучасному бізнесі і філантропії, і науці, таку як Джордж Сорос. Унікальна абсолютна людина. Я про нього записував для вас відео на своєму YouTube-каналі «Галасюк про економіку». До нього дуже полярне ставлення. Одні його ненавидять і приписують йому всі можливі і неможливі гріхи. Інші ним захоплюються, тому що він насправді робить дуже масштабні речі. І от зараз в Wall Street Journal вийшла стаття про те, як Джордж Сорос готується до вирішальної битви з адміністрацією Дональда Трампа. Філантроп і його син Алекс роздають гранти, готуючись до безпрецедентного тиску з боку уряду США. І там є купа підводних камінь, дуже важливі наслідки не тільки для Штатів, а для всього світу. Розповім вам, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». Невдовзі після того, як чиновник Міністерства юстиції США доручив юристам розпочати розслідування діяльності фондів Джорджа Сороса, його син Алекс пожартував, що сталіністи мали таку приказку: «Дай мені людини, і я знайду для неї злочин». Да? Ну, була б людина, а справа для неї <laughs> знайдеться. Це був такий дуже гіркий жарт, тому що саме таку логіку, схоже, використовує нинішня адміністрація в Вашингтоні для атаки на Соросів. Адміністрація Трампа все активніше погрожує Соросам і іншим великим донорам демократичної партії, також звинувачуючи їх у підтримці насильницьких протестів і незаконної діяльності. Окрім розслідування Мін'юсту, команда Трампа готує зміни до правил роботи податкової служби, оцієї всемогутньої такої IRS, якої в Сполучених Штатах Америки практично всі бояться. І ці зміни дозволять легше розпочинати кримінальні провадження проти лівоцентристських організацій, таких як, наприклад, Open Society Foundations, які фінансуються Соросом. Представники фонду заявили, що вся їхня діяльність є законною, прозорою і ретельно документованою, що жодних офіційних запитів від уряду вони поки що не отримували. Попри це, юристи Open Society Foundation вже готують документи, і вони роздають гранти на мільярди доларів. Ну і водночас готуються до цієї оборони. Коаліція прогресивних неурядових організацій застерігає Конгрес, що адміністрація може тиснути на банки, щоби ті відмовляли в обслуговуванні чи заморожували рахунки великих донорів демократів, включно з Соросом. Це могло би серйозно вплинути на фінансування демократичної партії перед виборами 26-го року.
Тут є ще одна цікава деталь, що ініціатором оцих змін в податковий кодекс, так би мовити, американський, є радник міністра фінансів Скотта Бессента, про якого нещодавно я для вас записував відео. І цей радник колись очолював хедж-фонд Сороса. Тож ця політична драма має ще і особистий присмак. 39-річний Алекс Сорос, син угорсько-американського мільярдера, в 23-му році очолив і благодійні фонди, і політичний комітет батька. І цьогоріч Open Society планує видати грантів на 1,4 мільярда доларів, підтримуючи сотні організацій від Planned Parenthood в Сполучених Штатах до екологічних ініціатив в Африці. "Ми не дозволимо залякати себе і змусити мовчати", заявила Бінайфер Навроджі, це президентка Open Society Foundations. Самі ж Джордж і Алекс Сороси відмовились від інтерв'ю, але через своїх представників дали зрозуміти, що діяльність фонду триватиме. Джордж Сорос неодноразово підтримував демократичну партію, зокрема, пожертвував 10 мільйонів доларів на кампанію з перерозподілу округів в Каліфорнії, щоб врівноважити республіканські ініціативи в інших штатах. Водночас кілька інших великих донорів демократів, наприклад, співзасновник LinkedIn Рід Гофман, про якого я нещодавно записував для вас ефір, і бізнесвумен Карла Юрвенсон цього року скоротили пожертви, побоюючись стати наступними мішенями Трампа. Республіканці натомість збирають рекордні суми. Лише політичний комітет Трампа отримав 117 мільйонів доларів, тоді як демократичний комітет Конгресу 80 мільйонів. Тиск на Сороса – це, звісно, що не новина. У 2018 році на його адресу навіть надсилали вибуховий пристрій, який знайшли біля будинку в Нью-Йорку. Попри це, родина Соросів продовжує активну роботу. Алекс виступає на міжнародних форумах, бере участь в засіданнях Crisis Group, це організація з мирного врегулювання конфліктів і, як зізнаються друзі, залишається навіть фанатом команди New York Jets, попри їхні численні поразки. Під час першої президентської кампанії Трамп майже не згадував Сороса, але після висунення звинувачень в Нью-Йорку у 23-му році почав звинувачити його у фінансуванні прокурорів і лівих активістів. Тепер він натякає, що Джорджа і Алекса Соросів треба судити за законом RICO, який зазвичай застосовують проти мафіозних структур. Міністерство юстиції в своїй доповіді посилається на правоконсервативний аналітичний центр Capital Research Center, який стверджує, що Сорос нібито фінансував організації, пов'язані з терористами. Серед них згадується екологічний рух Sunrise Movement, що підтримував протест проти вирубки лісів в Джорджії, де дехто з активістів отримав звинувачення у внутрішньому тероризмі.
В Open Society відповіли жорстко: ми засуджуємо тероризм, ми не фінансуємо тероризм. Крапка. Sunrise Movement теж наголосили, що займаються винятково мирною громадською активністю. Фонд «Відкрите суспільство» існує з кінця 70-х років і за десятиліття вклав понад 32 мільярди доларів в розвиток демократії, освіти, прав людини в різних країнах. Саме через це ім'я Сороса стало символом такої ліберальної змови в риториці його противників, від європейських популістів до авторитарних урядів. І одне з правил авторитаризму – це обмежити свободу через страх і змусити людей замовкнути, пояснює президентка фонду Навроджі. Ми цього не допустимо, додає вона. Попри політичний тиск, Сороси не зупиняють свою діяльність, продовжуючи фінансувати ініціативи, що підтримують свободу слова, права меншин, незалежні засоби масової інформації. Оця битва між адміністрацією Трампа і імперією Сороса, вона не обмежується лише особистим конфліктом чи навіть політичним протистоянням. Це зіткнення двох моделей Америки. Однієї, що робить ставку на контроль, на національну дисципліну, на такі фундаментальні консервативні засади, але в дуже нестандартному виконанні, і другої, яка бореться за відкрите суспільство, за глобальну співпрацю, за свободу громадянських ініціатив. І Трамп готує атаку на Сороса і політичний реванш. А Сорос готує правову оборону і продовжує свою діяльність, незважаючи на свій поважний вік. А світ спостерігає за цією битвою, чи втримається Америка між двома протилежними баченнями своєї демократії, майбутньої моделі розвитку. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» і дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.